Якщо діти – квіти життя, то спорт для них мов ґрунт. Та для того, аби сад процвітав, самої землі замало, потрібен догляд, добрива. Що ж стосується спорту, то тут усе складніше. Необхідні інвестиції, які зможуть відновити високий професійний рівень кожної галузі фізичного виховання. Звичайно, перебудова потрібна не лише регіональним спортивним школам. Риба гниє з голови. Але для нас сьогодні важливі саме наші діти, те, як вони розвиваються. Усі знають про проблеми, які паразитують на шиї закарпатського спорту. Зали та майданчики в занедбаному стані, поїздки на турніри за власні кошти, а про інвентар, м'ячі, гирі, гімнастичні палиці, скакалки годі говорити. На щастя, існують винятки з правил. Одним із таких винятків є ЗОШ номер двадцять або багатопрофільний ліцей «Лідер». У цьому закладі працює басейн, є обладнане для футбольних тренувань поле. Звичайно, проблеми фінансування їх теж не обійшли боком. Та все ж спецклас футболістів, який вже протягом семи років тренує старший тренер ДЮСШ номер один Роберт Бабич, існує й активно розвивається.
Умови тут непогані умови для роботи з хлопцями, тому що є басейн, є спортивний зал, є майданчик цей з покриттям, що в будь-яку погоду можна займатися. Ну і все зроблено для того, щоб хлопці росли як футболісти.
Щоправда, до двадцятої школи хлопці перевелися тільки два роки тому. Тренер і класний керівник допомагає їм у всьому. Хотілося б більше годин фізкультури в тиждень, та все це попереду. Поки ж футболісти активно відпрацьовують техніку гри для турніру, що відбудеться у Львові в грудні цього року. Також деякі вихованці класу грають в обласній команді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Мама навіть е, мене підтримує, вона хоче, щоб я став хорошим футболістом.
А чого хочеш ти?
Я теж хочу стати хорошим футболістом і намагаюся це зробити. Основне, треба бути хорошим колективом і грати в пас.
Радує і те, що меценати таки допомагають. До Дня фізичної культури та спорту діти отримали приємні та корисні подарунки – футбольні м'ячі.
Приємно сьогодні бути в цьому класі, спостерігати за роботою тренерів, спостерігати за тренуванням, адже саме в такому спеціальному класі навчався я в училищі фізичної культури, лише на відділенні боксу. Тому мені ця тема дуже знайома і дуже близька. Мені приємно подарувати сьогодні маленькі подарунки, підтримати спортсменів, заохочити їх тренуватися, показати, як важливо, сказати про те, як важливо займатися спортом, як важливо навчитися перемагати.
Будемо сподіватися, що на цьому спонсори не зупиняться, і кожне змагання на футбольному полі буде тільки з командою-суперником, а не з фінансовою кризою.